Коти і кімнатні рослини. Хто переможе, розповідає Козімо, кіт, що погриз всі квіти в вазонах і тепер точно знає, які з них садити було не варто. Якщо у вас вдома є кіт і квіти, хтось точно опиниться в стресі, а найчастіше обидва. Коти, бачте, дослідники, і коли перед ними щось зелене хитається від подиху вітру і нагадує потенційну здобич, утриматись складно. Особливо, якщо це листя на довгому стеблі, яке, якщо не першим почало, то провокує точно. А ще, між нами, іноді клунок вимагає клітковини, а іноді хочеться передегустувати весь світ. Але світ, як виявилось, не завжди безпечний. Топ рослин, які краще прибрати з моєї, ой, ну тобто вашої квартири. Лілії та їхні усі види. Красиві, але дуже підступні. Навіть краплина води з вази і вже виклик до ветеринара. А ще пилок. Коротше, не ризикуйте. Монстера. Звучить як персонаж з мультика, але насправді монстр у прямому сенсі. Її сік, як дрібні леза. Повірте, в роті це дуже неприємно. Кактуси та сукуленти. По-перше, колючки, по-друге, токсини, а по-третє, ну навіщо мені рослина, яка захищається краще за охоронця в ювелірці? Оксаліс та бетонії. Такі милі, але містять кислоти, що можуть добряче зіпсувати котячий настрій, і не тільки його. Олеандр. Ароїдні рослини. У них отруйне все – листя, стебла, інстаграм-фото. Пасльонові. Здається, частина з них їстівна, але поки що не зрозуміло, яка саме. Томаріло, фізаліс, петунія цікаві тільки на відстані. Цитрусові. Хоча я і сам їх уникаю, бо запах такий, ніби хтось намагається замаскувати злочин. Але для котів із поганим нюхом краще прибрати. Що робити, якщо зелена провокація таки перемогла, і я її все ж таки з'їв? Не панікуйте, паніка не лікує, дії – так. Ознаки отруєння: слинотеча, блювота, діарея, слабкість, проблеми з диханням, судомами. І не треба чекати, поки пройде. Телефонуйте ветеринару і розкажіть, що з'їв, стільки коли, бажано без «десь якась рослина з Ікеа». Не робіть самодіяльності, блювати змушувати не треба, це вам не серіал, де все вирішує сода. Фінальний мур. Рослини – це красиво, але коти теж. Але не всі квіти дружать з пухнастими. Іноді краще мати горщик з котячою травою, ніж з лілією. Бо між нами ніхто не прикрашає інтер'єр краще, ніж коти, а коти не отруйні. З вами був кіт Козімо, експерт із зеленого декору і виживання у квартирі з сукулентами.